Якщо ми йдемо до Європейського Союзу, хочемо безвізового режиму, то оцю дурость показувати, яку показують деякі наші, якби то наші, я би ще промовчав. Приїхали київляни з Франківська, з Львівська, якісь тут місцеві псевдореволюціонери, які по місцевому велосипед біцикля не мають. Чого з Києва переїхали тут блокувати кордон і тому подібне? Шановні, ми так гав будемо ловити, ми скоро нас самих ніхто в Європу не пустить. Ну це державний кордон, це йде пропуск, через що я не розумію, чому така розгубленість і, і тому подібне. Пару крикунів. Ми є виконавча влада. Ми, не, ми виконуємо ті закони, які приймає Верховна Рада. Такий закон прийняли, митний кодекс прийняла Верховна Рада. У нас ціла куча депутатів, які бралися за це, вибачте, все завалили, значить, і це питання не вирішили. Воно постійно стає, значить, гарячим головам, хочеться. Ну так, шановні, ну ніхто ж не може відмінити той закон, який прийняла Верховна Рада. Ну вказано десять днів, якщо є дві митниці чи три, і п'ять днів в рамках одної митниці. У нас всі дев'ятнадцять контрольно-пропускних пунктів, де є перетин кордону, сформовані і входять в одну закарпатську митницю. Ну, п'ять діб, да, це неправильно. Але ми вносили ці рішення. Рішення має прийняти Комітет Верховної Ради з питань податкової і митної політики категорично проти. Йдіть туди, покажіть, заявіть себе, виступіть на комітеті. Ну, абсолютно потрібно діяти чисто цивілізованими і правовими методами, а не сидіти ночами варити бограч, значить, а люди мають дивитися і не можуть проїхати.